Доброго раночку, мої любі друзі. Привіт, привіт, привіт. Вітання з міста Лева. Деренчать генератори. Чи додає це настрою? Аж ніяк. Але це новий день. Похмурий. Дощик збирається, а може й сніг. Але це день нашого життя. Сьогодні 30 листопада 2024 року. Крайній день листопада. Завтра вже буде зима. Але сьогодні величезне, величезне свято. Свято Андрія Первозванного, святого Андрія. Це свято, яке має ще дохристиянські традиції. І ми дуже добре знаємо, що під час свята Андрія Первозванного дівчата гадають, роблять різні обряди і роблять андріївські вечорниці. Це чарівно. Я знаю, що в Чернівцях спільнота дівчат, багато хто з них мої знайомі, будуть збиратися, донатити, робити, щедрувати, співати українських пісень, одягатися в українські строї і нести світло в нашу неймовірну країну. У Львові темно, ну здебільшого на Кастелівці, тут, де я живу, дуже багато часу немає світла. Як я себе почуваю? Як у бункері, але в нашому яскравому українському бункері. Ви пам'ятаєте мій репортаж про роботи Терези Барабаш «Гобелени», які зіткані з паперу, з журналів, який вже був використаний, але в якому була стерта інформація, і на це її надихнули роботи художниці Поліни Райко з Херсонщини, яка в техніці примітивізму розмальовувала свої будинки. Тому і ми своїми думками, своїми діями в цей похмурий день, навіть без світла, навіть під тотальне деренчання генераторів, можемо розфарбувати цей день дрібничками, будь-чим, яскравими наушничками, яскравою шапочкою чалмою, яскравим шаликом, яскравим пуховичком, яскравою червоною помадою на вустах. І зробимо настрій і собі, і іншим. Кому потрібні похмурі люди? Кому потрібні люди, які несуть негатив? Аж нікому. І собі такі ми не потрібні. Тому беремо себе в руки, згадуємо все добре, що сьогодні є, і несемо ці посмішки і ці емоції в день. Так, немає світла, так, я не можу комунікувати. Я знаходжуся в місті, яке не є моє рідне, яке я люблю, яке я поважаю, яке я вивчаю, про яке я вам доношу дуже багато інформації. Але, в принципі, в мене тут немає такого оточення, як у Чернівцях, як у Києві.
Але є всесвіт, є країна, є ти сам і те сонечко, яке в тебе в душі. Тому я гарненько вдягнулася, взяла свій телефон, який зночі підзарядився, мікрофончик, і йду, куди ви думали, певне, що в багет. І мене понесе туди, де навколо весна трамвай, я побачу хризантемки біля собору Святого Климента, що собі цікаве замрію, і піду, піду в новий день. А по дорозі дещо про вам ще розповім. Обов'язково, інакше не буде. Ще сьогодні день наших домашніх улюбленців, домашніх тварин. Це вони такі милі, вони такі няшні, вони такі класні, це наші друзі. Я все своє життя, адже я виросла безпосередньо в приватному будинку, в особняку, у віллі, як зараз кажуть. Ну, це, напевно, не вілла, а такий будиночок родинний, де жили мої батьки, бабуся, дідусь, на вулиці Чернишевського. І в мене завжди були домашні улюбленці, котики, песики, курочки, кролики. Ну, останнє це такое, а от песики. В мене був собака Джек, він був дуже розумний. Я розповідала вам, що я з моїм братом народилася в Берегометі Вижницького району, тому я правдива гуцулка Ксеня. Це трапилося тому, що маму, чернівчанку, після закінчення універу по розподілу направили безпосередньо в Берегомет. І її першим учнем, уявляєте, хто був? Сам Пауль Францович Пшенішка. Його мама була лікарем, шляхетна дуже родина, і я народилася безпосередньо в обійсті князя Василька, так само, як і мій брат, тому що з радянських часів там був пологовий будинок. От. І я там в Берегометі прожила 1,5 роки, потім мама знайшла місце вже в Чернівцях і повернулася до себе додому. Так от, з нами там у Берегометі був Джек. Це помість вівчарки з звичайною такою дворнягою, але він настільки був розумний. Боже, як ми з моїм братом Олегом його любили. Це мій був такий друг-друг. Я йому розповідала усі свої історії, усі плакала йому, сміялася з ним, чухала за вушком. Він прожив біля 20 років. Він був старший мене. Я пам'ятаю, як останні його роки, дуже довге життя. Його збила машина, і він вже тільки міг спиратися на передні лапи. Я дуже плакала, тому що це мій був такий друг-друг-друг. І я пам'ятаю історію, що з ним дуже багато історій. Я вчилася в 9-й школі. І з Чернишевського, а ми якраз на розі 28 червня впирається в наш будинок. Самі гарні квіточки, які ще саджала моя бабуся, а потім матуся продовжила це все. Це було на нашому ганку. Місто Сад, на вулиці Чернишевській, так один з будинків, це наше сімейне обійстя.
І Джек аж туди по 28 червня кожного дня ішов мене зустрічати зі школи. Він знав, який час. Адже я ж дуже швидко бігла на тренування. У мене спочатку в дитинстві було плавання, а потім після плавання в першому класі я ось цим мокрим волоссям розтрьопана бігла на балет на тралку. І це було, ну, це був стан життя, ти біг, а потім додому робити уроки. А потім, це було до 4 класу, з 4 класу я за моєю Оленкою, Леночкою, яка працює в Троянді, потягнулася на легку атлетику до тренера Герца Йосипа Золтановича, де наша була спільнота і наш стадіон, де було привіт, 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 і це була завжди посмішка. Всі друзі, які розкидані по світу, ми товаришуємо. Ну, один з них Сережка Лебедь, який часто приходить в Грони і співає дуже гарних пісень. Діма Зак, ДМ Travel Service, так? Компанія туристична. Нас дуже багато. Колька Антофійчук зараз дуже відомий лікар. Це була така спільнота просто, а дружба така, що не купиш ні за які кошти. Так от, Джек мене завжди зустрічав, і ми з ним йшли додому, я йому щось розповідала, він в зубах ніс мій портфель, він був дуже чарівний. А колись якийсь нахаба в нашому класі, я навіть можу сказати його прізвище, але пожалкуємо його. А я була дівчинка, ну така досить незалежна і особистісна завжди. І він щось мене так смикнув за волосся, боже, яка мерзота, дівчинку за волосся, тому що він ніяк не міг довести щось те, що він хотів, і він нічого не знайшов ліпшого, як смикнути мене за волосся. І це було так образливо. Я зазвичай не плакала, але, блін, я так трималася, прийшла додому, а Джек це бачив. І от я вам розповім історію. І я прийшла додому, розповіла про це брату старшому, він на 6 років був старший, що мене так образили. Брат Олег, а він щось почав філософствувати, розпитувати, а хто, а що, а де, як. Не щось піти і дати йому в мордяку за це, що його сестра. Ну я б так точно зробила. Так от як зробив мій Джек, мій найкращий коріш. Коли той, а той, то чудо було моїм сусідом. І коли він прийшов до мене через деякий час, через півроку у подвір'я, Джек його побачив, як він хопив його за дупу, за штанці, як почав його тріпати, що той, отак, не брат старший, він почав філософствувати, там розводити якусь політику партії, а Джек йому дав за мене таких прочуханів, і це було дуже справедливо. Тому що рецидив – це наслідок безнаказаності. Так отакий в мене був коріш Джек. Ще в мене були котики, Мурка, їх було багато. Я дуже їх всіх любила. А потім Джека не стало. Я вже була досить дорослою. Ну, старші класи школи.
І це було дуже-дуже важко, тому що це був не такий друг. Я Джека запам'ятаю на все своє життя, тому що це Джек, і іншого не буде. Любіть наших братів менших. Показники те, як ви ставитеся до наших маленьких тваринок, це показники те, яка у вас душа. Чудового дня нам усім. Цей непростий, але чудовий день, тому що це наш день на нашій Богом даній землі. З любов'ю до вас, ваша така щось дуже-дуже розчулена, тому що про Джека, коли кажу, завжди плачу. Ваша Oksana Demyanishina зі Львова під шум генераторів. З посмішкою, яскрава і дуже-дуже щира, як завжди. З любов'ю. До нових зустрічей. Па-па!